Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Наша блогосфера зарясніла такими відео з назвою "Путін купує Трампа". Я маю на увазі те, що якийсь там зятьок Дмитрієв, колишній киянин, привіз для Трампа нібито подарунок, тобто різних всіляких проектів, проєктів, прожектів на дванадцять трильйонів доларів. <clears throat> Звичайно, що можна придумати і намалювати що завгодно. В чому московити, звичайно, говорить по-русски поднаторили. Так. Але ж, ну, давайте реально дивитися на те, що можуть запропонувати московити для Сполучених Штатів Америки. Вони можуть запропонувати тільки сировину відповідну. Що? Нафту? Ну так, у них є нафта. Але навіщо Сполученим Штатам Америки нафта? Московська? Для того, щоб е, своя нафта стала нерентабельною внаслідок е, зниження ціни на нафту на світовому ринку. Ну навіщо нафта Сполученим Штатам Америки, яка видобувається отам у екстремальних умовах Західного Сибіру? Навіщо вона їм там? Звичайно, що я знаю, що там розписано про те, що е, глобальне потепління, проти існування якого виступає Дональд Трамп, що його немає в природі, вона призведе до того, що відкриється, ну що там же ж такі фантастичні речі, що через декілька років, ну, розтане вся крига в Північно-Льодовитому океані. Ну, вся розтане. Так, крига. І там будуть шастати сюди-туди ці всі танкери, возить нафту, газовози, возить газ і все таке останнє. Ну, <laughs> Ця зима і в Україні, і в Московії, і в Сполучених Штатах Америки, і навіть в Таїланді, де люди замерзали при температурі плюс шість-дев'ять градусів, так, на дворі. То, мабуть, це фантастика, а не реалії життя. Якщо порахувати оце все просто, так, тупо, без врахування природних чинників, географічних віддалей там і все таке інше, то воно здається, що все нормально і так і є. А насправді? А насправді? Або, наприклад, ті самі алмази, якими так е, за... <coughs> намагаються заманити цього Трампа. Ну так, алмази є в Якутії. По-друге, їхня якість, а по-третє, це полюс холоду північної півкулі. Одразу все, якщо я ще раз вам нагадаю, я не знаю, Трамп, напевно, таких речей не знає, мабуть, його адміністрація, про те, що при тих температурах взимку навіть бензин перетворюється на желе <laughs> і їхати на ньому не можна. Ну так, ну є. Є. А як його взять, доставить і все таке інше. Ну, я, або, наприклад, той самий Норильськ, про який вже казав не раз. сімдесята широта, так, страшні морози, хурделиці на цілий місяць і, і, і все таке інше. Ну так є там рідкоземельні метали. Яка їхня е, ціна з доставкою? Це ж божна де в чорта на куличках, так. <laughs> Говорю по-русски, так. А, <clears throat> крім того, яка собі вартість і все таке інше. <clears throat> Яка собі вартість житла <clears throat> для людей, які там живуть. Отакі всі е, супутні речі, звичайно, ці хлопці, я думаю, просто не враховують, і точніше приховують від цих всіх е, людей, які мають приймати рішення. Ну, от ми заробимо грошви. Ну так, Ну, а яка ціна буде тих алмазів, якщо їх масово почать видобувати і виконати? Вони знеціняться просто. Ну, це все, що стосується чого всього багато, воно втрачає ціну. І отаку ціну, і отаку ціну. Так, цінність у очах людей, їхній оцінці чогось, чого багато. Дуже. Так. <laughs> Так що я, напевно, думаю, що в нас поспішають із, із тим, що я все-таки ж сподіваюся, що крім Трампа, там, Хегсета і інших там людей малоадекватних, так, найм'якше скажемо, все-таки є такі люди, які здатні порахувати все це, визначити і сказати, що треба робити. А я знаю, що треба робити. Потрібно те, що написав Юрій Липа, геніальний український геополітик, лікар за освітою. Так. Діяч УПА, одесит, до речі. Дивно якось воно так виходить. Так, цей одесит, так, головний ідеолог українського націоналізму, так, Донцов із Мелітополя Запорізької області. І так далі, і тому подібне. Так що він сказав? Він написав книжку «Розподіл Росії». Так. Там геніально все це показано. І Сполученим Штатам Америки. Треба не купувати, не розвивати це все, а просто забирати, домовлятися із Китаєм і ділити все це на двох. Ну, дві найпотужніші економіки, дві найпотужніші армії. Ну, що вам ще треба? Розум потрібний. <laughs> Так. Чи вам треба, щоб хтось підказав? Так, там же ж Сахалін, Курильські острови отримує Японія. І за декілька років перетворює оце все лайно на рай земний. Сама розвивається країна далі, тому що в неї вже життєвий простір зник, і вона просто зупинилася в своєму розвитку, бо далі нікуди. Сполучені Штати Америки отримують Якутію, Камчатку, Чукотку. Південь отримує Китай. І все. Ну, що тут говорити? Але кавер по-русски никто не понимает. Ну, що ж зробиш?